Наступний уривок щоденника отця Серафима відкриває нам вразливе серце пастиря у засланні. Отець Серафим розуміє, що він є тільки свідком величі Божої любові, яка перемагає найважчі обставини життя і навіть саму смерть. Тому він з іронією сприймає слова з листа рідної сестри, яка вважає його відважним, а також розповідь отця Альбіна про те, що брати в монастирі говорять про нього як про героя. Це правда тільки в тій мірі, наскільки він дозволяє Божій благодаті діяти в ньому. Отець Серафим постійно повертається в думках до своєї місії. Чи не схибив я поклику Ісуса? Чи вірно виконую Його волю? Він надзвичайно вимогливий до себе. У засланні він відчуває себе відкинутим, непотрібним, неспроможним служити Ісусу через хворобу вуха та слабке здоров'я. Навіть на місцевого чабана, який пильнує стадо корів, він непридатний. Однак у своїй щирій скромності він наче не зауважує плодів свого тихого служіння. Адже й старенька католичка, яка проїхала багато кілометрів, щоби посповідатись, вже декілька днів гостює в Арикти у зичливих людей, аби бути при своєму пастирі і черпати ласки зі святих таїнств. І Симеон з району вже приїхав, і завтра очікується ще більше з'їзд на Божу службу. Отже, душпастирська праця кипить, відправляються богослужіння. Божі діти знову примиряються в таїнстві сповіді з Отцем. Відбуваються духовні розмови і проголошується Євангеліє. Євхаристійний Ісус лікує своєю кров'ю тріщини в серці Серафима, щоби проявити в його немочі силу своєї любові. І ця любов робить чудеса. Про це свідчить зароджене життя його малої парафії в Арикти, для якої він чабан, пастир Ісусового стада.
Марися називає мене відважним, а Єронім щось про мене розповідає молодим. Тільки б не зробили з мене героя, бо це їм не вдасться. Я ж почуваюсь розбитим глечиком, з якого все витікає, або вивітреною сіллю, яку потрібно лише викинути геть. Альбін, звичайно, помилково думає, що я вже звик до клімату. Декілька днів назад розпочалась спека, тому голова паморочиться, а в вухах ще більше гуде. Думаю про Лесю, яка втратила пам'ять, тепер не може працювати. Їхній великій любові судилось бути випробуваною. Марися пише, що закінчилось їхнє щастя. Але ж ні. Зюнек занадто великодушний, щоби дозволити їй щось відчути з приводу відсутності праці. У всякому разі, любов творить чудеса. Потрібно мені написати до них. Сьогодні у Кіліана було тільки 10 осіб, а то дві з них приїхали, Аня і бабця з Акмолінська, яка тут уже середи. На завтра очікуємо більшого з'їзду. Вже приїхав Симеон з району з якоюсь ще пророчицею.